Тут ми маємо дуже багато різних візків. Е, Маємо ось е, такої комплектації, дещо вона буде бідніша, і саме візок цей буде е, дешевше коштувати, бо серія тут, е, ось бачите.
Ну, понятно, да.
А в цьому візку є вже ось така, ми вже так зроблено, да.
Не, ну нам, да, да.
Да, і, ну,
Нам очень сильно по стилю подходит серо-черный. Прям, да, прям очень нравится.
да? Все, ми це візьмемо на замітку, да.
Да.
І, ну, це теж така небюджетна серія, але ложементи саме тут е, трішки менше одиниць, бо в тому чотириста сорок вісім, тут буде двісті п'ять одиниць, ну, тощо. Е, ну, я думаю, по візкам ми, ми окремо, окремо пройдемося, підберемо і...
Да. У нас есть, мы очень много работаем а, со звездочками, с а, немецкими автомобилями. То есть вот там мы см- вот смотрели, то есть третий шкафчик прям, ну, а, извините, пожалуйста, наверное, четвертый.
Угу.
Нет.
Другий.
Да, вот это все, что мы используем прям а, каждый день, да, прям это для нас сильно актуально, прям сильно.
Тобто, оце, це один, це один з ложементів, який обов'язково повинен бути у вашому візку.
Да, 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 это абсолютно верно. То есть этим, этим мы пользуемся каждый день и без этого жить не можем, вот так давайте скажем.
Так, у- дещо ми взяли з цього, що виходить, нам треба ось такий ложемент і сірий або чорний, да? Да, да.
Да, да, да.
Сірий або чорний, да?
Он нам прям сильно подходит, да, она по стилю в наше новое помещение.